Доброго дня, 27 вересня. Продовжую знімати на зберігання сорти груш. Дійшов до такого сорту, як Ізумрудна. От в мене 5 щеп, і лише на одній деякі плоди зав'язалися. Це дуже-дуже пізній сорт. І от вона може лежати аж до травня місяця навіть може лежати. От тут два плода, один уже плодожерка, напевно, з'їла. Ось бачимо наслідки роботи. Дуже пізній сорт. Такий, що от зараз просто камінь такий, от можна цвяхи забивати цим сортом. Ну от, наче два плода, вся сила повинна в них піти, і вони повинні такі величенькі бути, але бачимо, це все заморозки, і вони от прибило їх ще суцвіттям. Так вони от підросли трошки і все. І на цьому все. Ну, два плода, і то добре. Положимо там уже до весни вони будуть спокійно лежати. Смак чудовий, лежкість чудова, імунність теж чудова. Лише урожайність поки що мене цей сорт не радує. Десь на рівні Яблунівської.